От тільки мене ж батько сватати поведе. До кого, хто зна. Чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи не рублена хата, що не люблять дівчата, чи не рублена хата, що не люблять дівчата.
Ай, хлопче, любиш ти гарбузову кашу, а не Уляну. Як добре, що ти з хлопцями прийшов. Всі дівчата аж повеселішали.
А дівчата вас гарні всі, ну мов писані, такі ж гарні.
Загуляю з вечора до світання, може знайду, дай може знайду я кохання. Де вона річка, молодичка, моя подруга, засвітись, ясная зірка, піду луга. Гуляю я, гуляю я, така я доленька моя, аж із вечора та й до рання. Гуляю я, гей, гуляю я, а в лузі чистих росах червона калина, зачекалася на мене молода дівчина. Чекай мене, дівчинонько, до півночі, най здійсняться, най здійсняться сни дівочі. Гуляю я, гуляю я, така я доленька моя, аж із вечора та й до рання. Гуляю я, гей, гуляю я.
Дівчата, ми
Голосніше, дівчата не чують тебе.
Дівчата, ми проголодались, може, дасте щось поїсти?
Дамо щось поїсти?
Да.
Даймо! Милі гості, просим сісти. Вареники будемо їсти. Ось такі вареники.
Вареники непогані, вареники у сметані. Нас чекають у макірі, вареники дуже чесні. Білобокі круг на лечі із української пшениці. А мене Лазіму цілю, лазі вареники сіра.
Ваня.
Вареники непогані, вареники в сметані.
Дівчатка, ось бачите ми, яких вареників приготували. Ану ж, вареники мої, великомученики мої, велику муку ви терпіли, в гарячій воді кипіли, сиром понапихані, маслом очі позаливані. Якщо є сметана, то вмочайте, а як нема сметани, то вибачайте.
Їж я купаю жовт. Він дуже смачний, а його всередині сирочок. Чи ти, дівча, з роду віку пироги не їла? Чи ти, дівча, з роду віку пироги не їла? Та ти свої пироги злочин начинила. Нехай тебе лихи знає з тими пирогами. Тебе краще розкидала їх помежи псами.
А наша калита у печі зійшла. Ось і калита готова. А щоб калита була смачна та духмяна, треба приставити до неї, і ще й весело треба приставити до неї Калитянського. А хто ж буде в нас Калитянським?
Я буду калитянським, я буду стерегти калиту і мазати Коцюбинського.
Ну йди. Представляй. Тут держи, тут. Щоб не впала наша ж калита. І будеш її піднімати. Давай розкрутимо, почекай. Обережно. Так, і а хто в нас буде паном Коцюбинським? Хлопчики, хто буде? Діма, мабуть, іди, Діма. Тому що у пана... Ні, хай Діма Сичуга, тоді йди, добре? Або ти йди, іди, яка різниця, йди. По черзі йди. А у пана Коцюбинського до пана Калитянського дорога далека, то він повинен перестрибнути через кочергу та рогача та й добратися до нашої калити. А ми допоможемо йому, добре?
Так.
Ану ж вставайте.
А ви хто?
Я пан Коцюбинський.
Куди їдете?
Калиту козати.
А я буду пописку писати, а я впишу, а я впишу, а я вкушу.
Я вкусу. Я вкусу. Я вкусу. Я вкусу.
Ну добре, кусай, тільки ж не смійся. Кусай, кусай, не бійся.
Кусай, кусай, кусай.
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 Кусай. Кусай. Та ти кусай, пробуй чи добре. Ой, добра калита. Хто ще хоче?
Я.
Йди, Діма, йди.
А ви хто?
Я пан Коцюбинський.
Куди їдете?
Калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я вкусу.
А я впишу.
А я вкусу.
А я впишу.
А я вкусу.
А там зуби гострі у тебе? Точно? Ну, кусай, добре, пробуй. Кусай, не бійся, кусай, пробуй, чи добра вона.
Ой, на горі жито сидить зайчик, і ніжками чепеляє. Якби так ніжки мала, то я б ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
А ви хто? Куди їдете? А я буду пописку писати. А я впишу. А я впишу. Ну добре, кусай, тільки не смійся. Гарно кусай. Ох!
Дітки, а до нас дивіться, скільки гостей прийшло. Давайте запросимо з гостей когось, щоб калиту нашу вкусили. А хто хоче? Андрійко є? Андрійко, в нас Андрія. Хто Андрійко? Є Андрійко? Та не Андрійка шукає. Є Андрійко? Іди. Нема. Вася, нічого. Буде Андрійко. Буде на сьогоднішнє свято буде Андрійко. Так. А ми відспівуємо.
А ви хто? Куди їдете? А я буду пописку писати. А я впишу. А я впишу. Ну добре, пожалію, кусай. Гарно кусай.
І ось у нас ще з цієї групи. Хто хоче?
А ви хто? Куди їдете?
Калиту кусати.
А я буду пописку писати.
А я кусати.
А я впишу.
А я кусати.
Ти так і дивлюсь, рослий, а ну кусай. Кусай, стрибай високо.
Високо й не смійся.
Підстрибує.
А, ну добре, бачу, що хочеться.
Гості, а папи є в нас Андрій хто? Андрій. Є чи нема? Нема Андрія? Ну, то нам підійде любий тато. Любий тато. Хто хоче? Ну, хто у нас ближче сидить, той і підійде. Ось Саша розбутий, пішли, пішли, пішли. Ви ж на вечорниці прийшли, чи куди ж ви прийшли?
А ви хто?
Пан Коцюбинський.
Куди їдете?
Калиту кусай.
Точно, а я буду пописку писати.
А я вгризу.
А я вмазну.
А я гризну.
Ну, добре, пробуйте, тільки ж не сміяться. Ну, не руками.
Ну, ще так, хто бажає.